Не зраджуючи традиції, у свято Хрещення Господнього дев'ятнадцятого січня біля ополонок юрбилися й лозівчани. Наймасовіше купання відбувалося на базі відпочинку «Бриз». Пірнальники та їхні вболівальники тут чергувалися з дев'ятої ранку і до четвертої вечора. Найбільше люду біля полонки, як і зазвичай, було опівдні. Сотні городян у холодну воду пірнали заради одного – здоров'я.
Половина народу у плавках, купальниках, халатах по кризі прогулюється, половина у куртках і дублянках. Пірнальників та їхніх вболівальників приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
Хорошо? Бодрость духа есть?
Через таку масовість більшість новачків рішення і приймають скупатися.
А потому что надо проверить свою себя, можешь или не можешь.
Згодом це стає традицією, гарною і корисною, переконують пірнальники зі стажем.
Себя чувствуешь хорошо после купания, не болеешь нигде ничего.
Юлія підтверджує, її Віталій після такого купання дійсно цілий рік не хворів, тому попереднє своє ставлення до пірнання в ополонку змінила.
Ну, я против была, <laughs> но сказал, хорошо чувствует себя после этого, не болеет.
Єдине, на що скаржилися пірнальники – погода.
В прошлом году был мороз, а в этом году, видите, какая оттепель.
Коли морози тріщать, пірнати легше, аніж зараз при плюс двох, жалілися практично всі.
Все, все не хуже.
Когда мороз вылазишь, и теплее становится, а сейчас вылазишь и не чувствуешь тепла, холодно.
Хто чаєм із термосів зігрівається, хто гарячим шашликом.
Ну, мы решили, это как бы обед на природе. Чайку, мяска съесть кусочек.
В їхній компанії прихильників зимового купання з кожним роком додається, розповідає Олексій, більше їх і загалом.
Ну, в этом году как-то это все массово, массово. Чувствуется, что люди больше к этому все приходят, к этому. Атмосфера, конечно, соответствующая, что много людей.
Чи добра така популярність, отець Михаїл відповідав.
Конечно же, хочется, чтобы люди в первую очередь шли в храм Божий, вот, помолились, вот, попросили Бога благословения, здоровья и благополучия, осветились святой водой, а потом уже и шли и сюда, в проруби, купались, как бы немножко оздоравливались здесь, в этой святой воде. В первую очередь надо отдать дань Богу, а потом уже традиции.
Масовість відчувалася під час освячення води в ополонці під вагою людей, які оточили отця Михаїла, крига стала просідати. За кілька хвилин всі стояли по щиколотки у воді, яка вийшла із ополонки. Відступаючи назад, батюшка всіх повів до берега. Крига знову піднялася і вода пішла. На випадки надзвичайні з десятої ранку до другої дня на березі чергували ем ен есники.
На случай, если вдруг кому-то станет там плохо или еще там что-то, я не знаю.
Але у цей день ніяких надзвичайних пригод не трапилося.
Беззаперечно, така традиція дає відмінний фізіологічний та психологічний тонус, надає сил та наснаги для життя. І навіть тим, хто не скористався цією традиційною нагодою оздоровитися та, як запевняють знавці, очистити сумління, ми бажаємо здоров'я, спокою в душі, на все добре. Зустрінемось у п'ятницю.